Друзі, е, добрий вечір. Е, Ми йдемо всі в ресторан вечерять. Я хочу спробувати їхнє блюдо. Називається воно мусака.
Ти що?
Это типа лазаньи, потому что есть.
Мам, можна спитати, що заказати?
Що?
Газировку и картошку.
Картошку фри, да?
Да, и газировку. Я, я люблю кока-колу и, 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 и там пепси.
Газировку. Угу. Вот. Э, Дима, я не знаю, Дім, ти що будеш замовляти?
Не знаю.
Ми нічого просто не розуміємо.
Ну, закажи забрал.
Там ми зайшли в один ресторан, і він нам почав розказувати, мужчина, там на вході тут зустрічають, поняли? І він питає: "Ви типа звідки?" І ми кажемо, що ми з України. Він каже: "Ой, типа, я е, don't speak Ukraine, but I speak Russia". Ми такі: "А, до побачення". І він потім вже зрозумів, що він, ну, ляпнув то, що не треба, вже так хотів цей, но ми непоколебимы. Мы за жрачку.
Вже було пізно.
Уже было поздно, да, настроение было испорчено. Це ми просто з Дімою вийшли, п- пробежались по ресторанчикам, ну, как бы посмотрели, что куда, які есть, прийшли, забрали вот этот выводок. Вот.
А це малина.
І я, це не малина, це живі, ну, це, це що папа давав.
Не, не трогай.
Градік, не трогай. Цей.
Скажи.
Я так розумію, що закінчиться тим, що наші діти на дорогу будуть сидіти е, з собачками, просити гроші. Кш. А что нет, подзаработают. Радик уже похож на цыгана. <laughs> Просто негр. <coughs> Сейчас покажу. Ну, посмотрите, чим вам не цей, не циганча. Цей вже теж чорний. Папа обідався, папа обідався. Діма, держи, машини їздять.
Ну, ну блин, я главное хочу ей руку дать.
Ну, він образився на тебе.
А я що йому скажу?
Ну, а що ти зробив? Ти як себе вів? Ти стульчики кидав. Ой, об-
Я на, я на, я на нього злився.
Владик машина не
Я на нього злився.
Так, а ти його обідив. Хіба можна а- обіжати самих родних на світі?
І він мене, і він мене, він мене ображав.
Ні, він тебе не ображав. Ні. Він тебе дуже любить.
А він мене,
Ой, так. Хватит потякать. Идемте уже жрать. Хотя я худаю, девочки, я тут вообще с цепи сорвалась. Вообще с цепи сорвалась. Дімка вже теж загорів. Це не я така білокожиця ще.
а я згорів.
Ти вже це. Так. Дуже багато швейцарців тут.
Мама,
Дуже. Що?
чому ви на машині поїхали?
Що ми на машині? Бо тут ми вже майже прийшли.
А там три часа йдем і не пройшли.
Ага.
Бо не дошли.
Туди?
Ти туди.
Я не знаю, Дім, куди?
Мне, мне газировку и картошку.
Так, ми прийшли. Вот, значит, блюдо.
Ой, а вот
Пасти,
Салати.
картошку. А нет.
салати.
Цезарь.
Вот мусака.
А вот это мне. Мне вот это.
сім євро салат Цезарь.
А, нет, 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 нет. Нет, мне вот это. Я це не буду їсти картошки и соус.
Це якесь м'ясо.
И газировка.
шістнадцять євро.
Мам, я заказал.
Плескавиця.
Салат.
Да.
Це багато.
Мам, я заказал.
Почекай.
шістнадцять євро.
Мам, можно сказать тебе заказ?
сорок тисяч.
Можно сказать тебе заказ?
Угу. Будемо заказувати. Вот такі ціни. Девочки, це сімсот, це сім євро. тисяча триста це тринадцять євро. Chicken один кілограм.
тисяча шістсот. Паста з креветками.
Так, ну що, як вам в ресторані? Нам принесли папі пиво. Ой, оса. Давайте, наверное, пересядемо.
Так воно було.
То була оса, не бреши.
Вона і туди буде літати, і сюди, і везде.
А, тут моя кола, тут
Акуратно цвіточки ці прикріпи.
Вона на суші.
моя кола.
Мені в нос залетіла мошка.
Ну, просто воно приклеєно.
Що делать, ценки?
Воно приклеєно, бачиш, воно на щоб не впало.
Мам, я хочу... Мам, мам, я хочу пити, можна вже?
Колу діти заказали, а Анен какой-то. Матіон. Ти Матіон, <laughs> сиди тихо.
Ну, це відкрити. Та як відкрити? Ну як
Ну, мені залетіла но- нос мошка. І що делать, я не знаю. Я оце сижу і думаю той нос.
Та,
Блин, як відкрити?
Думаю, наверное,
та воно вийде естественним путем.
вон люди тоже, целая делегация сейчас зайдут. Такий вот ресторанчик называется Шейкесбир.
Мам, відкрий.
Почекай з їжею, сейчас принесут їжу.
Я думаю, ладно, інтерв'ю з Усиком сподобалось.
Вова, как всегда, традиционно заказал э, картошку фри.
Мам, та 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 тебе вже
Сидить Усик і голосує.
А він не дає.
Э, так, мусака.
Он мне.
Почекай, Вовочка, почекай.
Оце така мусака, да? А що ж це таке?
Запі... Ага.
А що це зверху це мусаки? Ще хліб принес.
О, це, це масло вроде.
Мам.
Це не можна взяти.
Хто?
Ой, сир, сир, це пармезан.
А, бери у меня картошку.
А це картошка?
Можна одну взяти?
Ще треба якийсь соус йому взяти.
Можно. Я уже остался.
А ну подожди, а що
Отак ось.
Ага.
це таке? Це сир чи що?
Угу.
О, дивіться.
Дай. Градіку шніцель.
А вы учу.
Вова!
Не.
Вова!
Хай бере, я в нього взяв одну. На, я тобі даю.
А він хоч чилий піджарений.
Зажарен. Шніцель, будеш м'яско, як у Градіка?
Не.
Тут хліб принесли. Оце я не можу тільки понять, це картошка чи що?
Ну, відкрийте мене.
Це баклажан чи що? Ребят, це баклажан, да. Угу. Вова, ти ключ, я відео знімаю.
Це баклажан, да?
Угу.
Прикольно. А то сир зверху чи що?
М. М?
Мам, будь ласка, можна ти відкриє?
А, це м'ясо, бачиш, фарш.
Мам.
М, Пробуй.
Ммм.
Наверное, сир який-то.
Мама,
То картопля, баклажан, фарш.
Картопля, да що така страшна? Угу. Мусака смачна.
мы тоже.
А це що? А.
Это клип.
Оливкова олія.
Ну давай, ты, ты, давай уже закончим.
Вова, обережно виключай. Сиди тихонечко в ресторане. У Димочки сибас. Вот такой вот на гриле с картошечкой смачненький. Ну, хорошенький сибасик.
Сібас.
Сейчас будем пробовать. Ну, оця штука дуже смачна.
По-моему, да.
Мусака мені нравится. Ой, Саса, Сальвада, Сальвада, Сальвада. Да, доколупалася. Тут уже людей.
А, а меня полетело через голову.
Да, пролетела, да. В общем, мусака така себе. Рибка, Діма сказав, що дуже смачна. Ну, діти поїли фрішку шніцелем, Вова просто фрі. Головне, щоб Кока-кола. Короче, то и такое.
А у вас есть еще картошка?
Картошки вже нема, уже у папи забрав усі.
Не, нема вже все.
Нам ще принесли кавуна дали.
Мама!
Скільки тут виходить, наскільки ми посиділи, тридцять три.
Мама! Мама!
тридцять три євро.
Мама!
Бери кавунчик їж.
Мама! А, а я съесть косточку, там же вид университет. Я не хочу.
Ні. Тобі почистить від косточки?
Да-да, я не
тридцять три євро, ребята, ми посиділи. Ну, це нормально з напитками совсем.
знаю, я съесть косточку, я арбуз.
Сейчас я почищу тобі, сейчас. Будемо їсти кавун.
Вот такой тут вырос.
Вам понравилось всім?
Такой тут.
Я сьогодні, друзі, мучаюсь від мігрені, не ходила ні на пляж, нікуди.
Не знімай.
Сейчас Градика нельзя снимать, а мої хлопці были. Сейчас. Так, пиццу купила. Сейчас. Сколько стоит?
Я не знаю. Ну дешево, я хотів знімати.
Класс. Вот такая вот пиццка. Я смотрю, что кока-колка вошла в чат. М, А що це таке?
Ну, ну, папа потом спитаєш.
Чий номер?
Там у цього мужика, який піцу готує.
<laughs> Ти боїшся, що хтось буде дзвонити йому?
Да. Ні, так вообще не надо.
Підписчика.
А сейчас права. О, Фанта Екзотик.
І скільки, Діма, стоїть піца?
А ця велика десять євро.
Нормально. Та ніхто не їсть. Коротше, друзі, сьогодні я не знаю вам навіть, що показати, тому що я лежу цілий день з мігренью. Мої без мене сходили раз покупалися. Е, После обеда уже не особо хотят, но Дима каже, що надо хоть сходить покупаться. Я просто лежала пластом.
Ой, це нам туди треба було.
Ну, пошли. Я лежала, не туди пошли. Лежала пластом, а тепер ми йдемо в магазин, бо треба щось. Та що ж це таке, блядь, не оси, то пчоли, як не пчоли, то джмілі ще як. Коротше, йдемо Е, магазин, надо щось купити поїсти. От. Потому що в мене навіть нема сили, я нікуди не хочу. От я йду, в мене голова, я пила таблетки. А-а. Такий Мерседес.
Банан.
Да. Вот. Хочется что-то покушать. Колбаски у нас уже нема, яєць, води. Боже, ми тут живемо, я не знаю просто, за десятерих, а не за четверих. Вот, тут живуть рядом люди.
Главное инклюзиве.
Да, нам надо було на all inclusive. Це точно так, як ми живемо. Этот. Нам тут ночью, короче, таке було. У нас тут крики. Мы все проснулись. Димка сразу за шорты спасать машину мою. <laughs> А тут видно познакомились два чувака і дві барышни. На англійському вони щось darling, darling, щось. Короче, и как мы поняли, ну, а мы ж, ви знаєте, э, мы английский язык, <laughs> другий національний <laughs> в нашій сім'ї. Короче, как мы поняли, що вони познайомились десь, ну, видно, десь в ресторані чи де, гудели, бо вони були з цвітами. А тут ходять, продають цвіти, поняли? Эти кавалери їм подарили цвіти. І вони, в общем, наверное, всі кавалери думали, що буде <laughs> продовження банкета. Ну, ви поняли, да? У номерах. А, видно, девочки думають, ну, поїли, цвіточки подарили. І аліверди, і давай тікати від них. А ті, а ті за ними, а ті за нашою машиною давай ховатися. А ті бігають, Дімка одів шорти голий, думаю, боже, ще поб'ють машину, представте. Ну, так от. Я вообще, если честно, не знаю, ой, извините, вітер, як можна знайомитися десь на, ну, на курортах, і от это ночью потом, понятно, що випивши, все, но для мене це все одно, мені здається, що це дуже небезпечно. Ну, как бы, я считаю, що не, вот, що це, ну, очень опасно. Ви що, чужа страна, десь вивезуть в гори до коз.
Ну, що хвилі малює.
Що?
Хвилі.
Що на морі? Хвилі? А, да, вітер. Вітер ужас, я вам щось розказую, нічого не чутно. Извините. Ну, короче, даже вот такие бывают истории. Мне интересно, у когось був курортний роман? Напишите, у меня никогда не было. А, не, прошу. <laughs> В молодості був. А, ні, ну так це в нас в Одесі тут по місту. Ні, ну напишіть. У когось. Ні, ну так і що, це не Боже упаси, щоб я десь ночі потім кудись блендалась. Ні. Я порядна жінка. А мені інтересно, о боже, такі машини тут. Ні, мені інтересно просто. А, були якісь серйозні такі курортні романи, прям такі серйозна любов така, прям, ну, может, семьи. У мене, кстати, одногруппница, кстати, Юлечка, вона живе зараз в Луганську.
Я вон ресторан сторону.
Вона вообще сама э, Железный порт, Херсонська область. Так от, вона познайомилась. м, Ні, вона сама з Голої Пристані, а отдыхать їздили в Железный порт, це там рядом, коло хати. Вона познайомилась, він отдыхав там з Луганська. І вийшла замуж, двоє дітей. Живуть, слава Богу, все хорошо. А вот. Та й такое. Вот ты хочешь сюда, Биг Маркет?
Ні, от туди в той перший.
А, вот так. В общем, интересно а, а, по- послухать у вас истории курортные. Но мне, честно говоря, страшно. Вкрадуть, изнасилуют, э, ограбят, в конце концов.
Муж флек поставив.
Муж флеки настав. Ай, Дима. Ой, боже, осы. Боже, сука, ос, куда ты меня привел? Ну, короче, таке. Так что ночь у нас была веселая. Монтенегро поехала. Все, давайте. Блендаемся, блендаемся. Уже новий магазин десь нашли.
Та не знаю.
Кстати, Дима тут нашов, познайомився з мужчиною. У нього отель і піцерія.
А все, оцей високий.
Оцей високий, оцей. Взяв його контакти. Мужчина сказав, що він дуже любить українців, дуже підтримує українців. О, басейн лежить. Ну, вот.
Що скажу, як його звати?
А, Аріан.
Аріан.
А, щось упало. Надо было, может, поднять. Ну, короче, в общем, мужчина дав свої контакти. Так що, девочки. І скільки в нього жилье?
п'ятдесят п'ять.
пятьдесят пять евро в сутки. Це на сколько человек? На four?
На трьох, на чотири.
На трех чи на четырех? Это вообще шара.
Там двоспальна кровать і типу величезний диван, теж, мабуть, двоспальний.
А, це дуже дешево.
Ну, якби три піци будуть. Ну,
А, оце ця піцерія.
Так.
Ну, там і кафешка прикольна.
Ось все. Де? Оце його?
Ні, оце.
Оце його отель Аріан. І ось його кафешка. Сказав Діма, що дуже приятний мужчина, дуже любить українців, так що запрошував. Хотель бар Ар, Ар, Арсенал. Ага, ось піца. Фокачча.
О, фокаччо є.
Фокачча. Мой фокачча я люблю.
Ми ось брали.
За десять, да?
Да.
А фокаччу я люблю очень.
Давай не без буду зроблять нарешті. Вместо хліба.
Ну, давай.
Візьмемо, да? Пойдемо в магазинчик тоді.
Ну да.
Чи закажемо?
Чи закажем давай. Фокаччу я люблю, ребята. Я ж на фокаччі і набрала свої перші десять кілограм лишніх. Ну, иди бери.
Чи
А, ну давайте я вам покажу, ладно. Ой, боже, тут так красиво. Hello.
Hello.
Куда? Э, фокачча.
You want a focaccia to go take away?
Ага.
Take away.
Э, Take away, да. А, а, да, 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 десь які киці.
One focaccia for
Кицюня. Кицюня. Ой, яка красива. Ага. Ой. Как чистенько тут везде. Тут везде чисто.
Normal or family size?
Э, Family size чи normal?
Family.
Fam- eh, familiare, eh?
Фокачча. А я ж люблю фокаччу. Посмотрите, как тут чисто. Тут дуже чисто везде. Все?
Да.
Пойдем. Тут везде дуже чисто, дуже. Вот, вот, кстати, для таких гидливых, как я, можно ехать смело в Албанию.
У нього парковка велика.
Парковка там, хороший отельчик.
Вже далі аж за це можна виїжджати.
Ага, класс. Ого, які сочненькие пошел. Так что такое? А, о, так, я хотела под... Ой, боже. Грушки почем? Ой, бля, тут стільки ос, Дима. Ну ты, конечно, даешь. Це вже якийсь другий магазин. Кстати, тут м- мені посоветовала девочка-блогер з Албанії, україночка. Я вам її казала, Яна. Вона. А, ого.
Оце
Що?
сьогодні в піці. Оце така штука була, типу.
Це ковбаса якась. Якісь колбаси. Сири. Так, а що тут брати?
Ну, ще просто хотів подивитися, ми з дітьми не заходили, а я хотів подивитися.
А, понятно. Так вона, короче, сказала, що треба брати на гостинці, бо я питала, чи вино, а вона сказала, нет, є албанський бренді, картошка, диви.
Mm.
Бери собі дожар. Короче, є албанський бренді, а є, як то ще називається, забула. Ой, бля, забула. Чикча, мукча.
Ой, боже, Маша.
Бачиш, теж лейс з орегано. Не цибуля та зелень якраз орегано.
Ага, орегано, понятно.
Це сиром є.
Ну тут дешевше. Тут дешевше. Четыре. Ну, дешевле, чем там. Стою, Диму жду под магазином. Сейчас я вас вытру. Ой, боже, боже, я боюсь осы. Потому что я боюсь ос. Хай бере сам. Він пішов брать, бо я боюсь, там куча ос коло винограда, я не хочу. Вітер. Бачите, тут гортензії ростуть прекрасно. С- Сколько по- получил?
дев'ять євро.
дев'ять євро. Ого.
Це три, це три, це три почти. Ну, це чуть дорожче, це чуть дешевше, це три.
М. М, Чотири грушки три євро.
Ні, ні, що дешевше. Тут персиків, шість, шість персиків.
Ну, чотири сливки три євро.
Сливки великі просто.
Е. Фокачча що? Що фокачча? We waiting ф- фокачча waiting. Вот така вот фокачча здоровенна в всій піцерії. Короче, йдемо зараз занесемо. Тут давай перейдемо. Я возьму, переходь. Переходимо, як нас не задавлять. А, тут такі порше, шморше, девочки. Що вам сказати? И этот. И пойдем потом в магазин по таке, по мясу, там, ну, щось таке надо. Мясо, йогурт, хліб, вода. Вот. Пицца, марчерита. А, это Маргарита. Keep your friend close, closer. Щось таке понаписали, набор слов.
Де ж?
Ну тут. Та я нас.
Тримай своїх друзів близько, а піцу ще ближче.
А, а, понятно. Все це виїжджають уже з Ксаміля. Вже пробки починаються. Виїзд, виїзд. Ну, действительно. Магазинчик в Албании. Рошенко. Вот так вот, девочки, куколки. Дима, пожалуйста. Вот так вот, никаких Г М О тобі, вот так вот. Девочки, я быстро снимаю, что я купила. Так, сейчас, купили що цю штуку, мою любиму фокаччу. Вона п'ять євро стоїть. Купили грушки.
Грушки чотири штучки. Сливки чотири штучки. Я боюсь, просто ос много, поняли? И персики. Ну, и эти, эти, вы поняли. Градик, на, забирайся в холодильник. Дим, ховай, пожалуйста, все. Я ж попросила сразу. в хо- А, Дима вам не сказал. Давай.
Я їм не казав.
Так, дальше что купила? Показываю вам дальше. Так, купили круасани, отакі дуже смачні. Оце діти полюбляють отаке пить молочко шоколадне тут. А, зараз ще диня. Отака динька, тут дуже смачна диня, дуже. Е, три євро, три тридцять. Хоч три євро. А ну на диню, Діма, на те диню. Холодильник. Так, огірки. Отаких два огірка получилося на сорок п'ять євроцентів. Ну так, на двадцять з чим-то гривень. Так, це можна в холодильник. Отакий хліб. Тут у них дуже смачний хліб. Я так боюсь коз, девочки, вы себе просто не представляете. Одна упала. М, Такий смачний, їхня пекарня. О, це Діма купив чипси. Це е, таке печиво. Оце типу Марії мені до масличка. Це якесь таке непонятне. Е, масличко таке вкусне. Е, отакі йогурти дуже смачні, полуничні я беру. Градік, на це став в холодильник, пожалуйста. Огірки. Оце все, що я сюди, став в холодильник. По чуть-чуть.
А викинь її.
Дальше. Оце Діма бере отакі сардіни. Каже, смачнющі, щось воно євро з чим-то стоїть. Каже, добренне, вообще обалденно. Мы берем вот такую курочку, филешку, морозилку филешку, не помню почему.
Мам, можно найти на море? Мам.
І отакі смачні супчики ми варимо. Ми їх і в Чорногорії варили, і тут варимо.
Мам.
Так, це теж в холодильник, то в морозилку.
Мам.
Вот на сімдесят три цента оці.
Мам.
Це в холодильник, а це в морозилку.
Мам. Мам.
Що був? Пакет туда до мусорки.
Я не хочу на море идти.
Ну, если не хочешь, то не иди. Сейчас далее сниму.
Хотя, Мила.
Так. Дальше, девочки, яички. На Граді хлеб на место. Яички купили. Оце теж забираю. Це щас все, яички. Е, дальше, що ще? Е, колбаски. Такая на шість євро, на три євро якась нарізна друга. Завтра покажу за сніданком. А, це сир гауда. І на два євро колбасы. В общем, такие. Это в холодильник, сынок, все. И вот это аккуратно.
Э, ушные палочки. Вот такая водичка. Не знаю, что это за водичка. Вот такая водичка. Спринг называется. Дуже непогано. Вот такие котлетки. Уже готовые со специями, сыром они. Их жарить до макарошек в морозилку. І їхнє албанське пиво. Карча називається, дуже смачне.
А дітям таке можна?
Нет. І тирана. Вот. Все. Так що це я в пакеті папі віддаю на назад. Папі давай. В общем, ребята, а, ще така вода. Оце вийшло п'ятдесят євро. Не, не, без фруктов и десять, шістдесят, короче, шістдесят п'ять. Почти сімдесят євро ми потратили. На, Градіч, це туди наверх теж. Вот так вот. На тобі ще ці і водичку поховаєш. И это, бери, кушай.
М, А можна?
Чего? Это фунчоза, бери.
Мам, мама, а, а я не буду йти купатися, ти мені голову чіп.
Кушай, Градичек, водичку ще. Да, все, девочки, я с вами прощаюсь. Не, чипсы не. В общем, пока-пока. Хочу попробовать их фунчозу. Вы же знаете, я падшая женщина на тесто. А? М. Мгм. Хороша. Угу. Бери. М, Добренько. Хороша. Короче, у нас Градіка попала вода в ухо. І він уже нічого не чує на вухо. А вони йдуть з Дімою в больницю. Коли у нас тут больниця, зараз вони підуть. Дім, познімаєш мені, пожалуйста, оттуда?
Ні, не.
Ну, хотя бы внешне больницу сними.
Маш, іди з нами знімай, тут такі два метри.
Ви куди?
Больницу. Скажи, м- мы Украина.
Тут усе рядом, пішли всі вместе.
Пошли, Градик, Вова, в больницу Градика сводим. Одевай капці.
Не знаю.
Бля, воно живе?
Ні, воно вже засохло.
Засохло? Ой, пожалуйста, все, давайте. Осы, саранчи, все, пошлите. Пошли, сыночек, выходь, Градик. Идем в больницу. Вова, пошли. Вова, Вова, к цыганча. Идем, короче, в больницу, ребята. Сейчас покажу, яка тут возле нас больница. Ну, тут... А, оса, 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 оса. В общем, вот больница. Ну, тут прям и скорая есть, эти все. Вот, видите? Какие-то госпиталь. Ну, сейчас зайдемо, спитаємо. Ксаміль. Бля, в мене немає в волосах цих ос. М, Так.
Ви мене не будете зводити.
Сейчас узнаю. ноль шестьдесят восемь. Во, бо... Господи, на ровном месте, Вова. Э, hello. Боже, в мене морда вся. Все. Така цивільненька, чиста. Я ж кажу, у них дуже чисто все. У них дуже стерильно все.
Hello. В общем, воды нету. О, здрасте. Руки хорошо помыть. Е, Води немає, вона сказала. Ну, назначила отосан. Ну, це, мабуть, оті, оті паксу, це оті, ну, як отит. Типа, може, інфекція в ухі. Вот. Два раза, три рази в день по дві каплі. Вот, сказала. Так що сказала, якщо не стане краще, типа в лікарню в Саранду їхати. А? У вас води?
Окей.
Ага.
Yes, окей.
Окей. А що вона сказала?
Води нема.
Бутлі називається.
А, а їй, окей, окей.
Води, води,
Я думала, вона нам води хоче дати.
води нема.
Так.
А вода є?
Короче, такое. Взяли страховку, но...
А вода є?
Ну, да. Открывай двері, Дима. Стоїть. Засватаний. Всі руки мить по всій больниці. Хорошо мить руки. Така нормальна поліклініка, все чисто, все дуже стерильно. Да, Дима?
Да.
Ремонтик, все. Це був телефон?
Да.
Ну, Вова останется без телефона, нічого страшного. Короче, все нормально. Надо буде капати. Сходили е, в лікарню, ой, в аптеку, купили отаке средство вуха. Тут вона написала, що делать сразу в аптеке. Ну, короче. Скільки воно стоїть? Євро з чим-то?
одинадцять євро.
одинадцять євро? одинадцять євро. Да. Да уж. Идем домой.